Вітаю ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Що поставити на святковий стіл, щоб не роздратувати символ року, дерев'яну змію, прокинутися при собі на ранок, а, і надалі в нормальному стані продовжити подальші святкові застілля. А, говоримо зараз з такою гостею. А, з нами Олена Блащук, сімейна лікар К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги номер три. Пані Олено, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Трішки фактажу а, про, про що пишуть, власне, українські медіа. Рік дерев'яної змії, вона полюбляє легкі страви, а, тому на столі мають бути овочі та зелень, а, мають бути певні закуски легкі, там оливки, щось з сиром, канапе, е, морепродукти, риба, на солодке бажано фрукти, ну, можна зробити йогуртовий торт з фруктами. Я підозрюю, що ви, як лікарка, напевно, підтвердите і узгодите такі смаки дерев'яної змії.
Дякую вам за запрошення. Е, так, все, що ви мені сказали, мені як лікарці дуже імпонує. Хоча саму е, тваринку як змію я не дуже полюбляю, але от ось такі традиції на цей рік е, мені дуже подобаються. Так, тому що легкі страви, багато овочів, зелені, е, йогуртовий торт, він не занадто солодкий і не, е, не має такої жирності, як масляний торт, наприклад. Да? Е, немає традиційних м, салатів з майонезом, як ми привикли. Тобто це досить такий непоганий е, стіл правильного харчування.
Ну, знаєте, мені здається, що це найбільш аскетичне меню а, за всі роки серед всіх е, тварин-символів а, років, е, тому що жодна тварина не е, така прискіплива до е, правильного способу життя.
Так.
Е, як бути з традиційними стравами, які, зокрема, на півдні України готують е, завжди, ще з пострадянського періоду це закріпилося, олів'є, шуба, холодець і багато-багато шампанського або іншого алкоголю.
Ну, дивіться, тут ніяк не бути, бо всі ж готують по бажанню. І в кожній сім'ї є, можливо, навіть і свої традиції. Хтось вірить більше в гороскопи, да, прислухається, який рік цього разу, там змії, да, буде прислухатись до тих традицій, які ви сказали. В когось свої традиції, а хтось просто любить олів'є і шубу, і фаршировану рибу, і буде готувати її. Тому, в принципі, тут е, все індивідуально, плюс ще є смаки, да, і вподобання людини. Хтось це їсть, хтось не їсть. Е, також зважайте і на хвороби е, хронічні, які має людина. Е, це також дуже впливає.
А давайте про хвороби, до речі, ну, якщо брати найбільш розповсюджені серед українців, так, що не варто при певному, при певній хронічній хворобі дозволяти собі навіть невеликій кількості під час свят?
Ой, дивіться, тут е, все індивідуально дуже. Людина, яка має хронічну е, хворобу, вона знає про неї майже все і знає, що вона може їсти, а що не може. Е, зараз дієтологи нам говорять взагалі, що немає ніяких заборон. І от коли людина сідає на дієту, да, жінка, наприклад, хоче схуднути, так, все, каже, все, я більш не їм солодкого, мені не можна. Звісно, це дуже важко. І дієтологи кажуть, що не потрібно обмежувати себе, що взагалі, от мені взагалі не, не можна їсти цукерок там і тортиків. Тому що коли така жорстка заборона, вона веде до зриву. Хтось потримається тиждень, хтось два, хтось два дні. І потім зірветься і з'їсть цілий кілограм тих конфет, да? І нічого до хорошого воно не призведе. Тому <clears throat> можна все, але питання кількості. Так само і хронічних пацієнтів. Якщо ми розглядаємо, що це цукровий діабет, і якщо у людини він медикаментозно компенсований, що це значить? Людина приймає ліки від цукрового діабета і контролює рівень там глюкози в крові. І якщо, приймаючи ці ліки, в неї допустимі цифри, то, звісно, вона собі може дозволити трішки, вона їсть і фрукти, і трішки щось солоденького, але ми це все е, е, говоримо на прийомі, в які часи краще це приймати, це в залежності, який активний день у людини, в які години вона може собі дозволити там, чи за сніданком, чи за обідом, а на вечерю вже вона цього не буде їсти. Що касається новорічних е, свят, ну, Новий рік тут взагалі руйнуються всі правила, <laughs> тому що це їжа в ніч, да, вночі. Наш організм не, не пристосований до того, щоб ми вночі їли щось. Да? Ми повинні вночі відпочивати, але є така традиція. Тому, звісно, я як лікар не рекомендую сильно багато наїдатися будь-яких страв, не в залежності в кого яке захворювання, саме вночі. Краще чисто символічно зустріти Новий рік, щось покуштувати, а вже потім першого січня за обіднім столом зібратися з родиною і вже посидіти собі традиційно, як ми привикли.
Угу. До речі, це незвичайна е, пропозиція. Ем, ну, там обмежити рекомендують вночі кількість. Я не знаю, чи вдасться е, комусь з наших глядачів просто так трішечки щось перекусити, е, випити келих шампанського і перенести це все на наступний день, але, ну, направду, можливо, так і треба зробити. Е, пані Олено, якщо говорити окремо про алкоголь, е, жодне святкування в українців традиційно не відбувається без нього. Не п'ють тільки ті, кому категорично не можна. <laughs> Всі інші хоч трішечки так, але прогублюють. Давайте поговоримо про безпечні обмеження.
Ну, не п'ють ще ті, хто не хоче пити. І зараз є люди, які, і багато навіть серед молоді, які ведуть здоровий спосіб життя. І ви знаєте, у таких людей є дисципліна, і вже не зважаючи, чи свято, чи день народження, чи традиції, в них є свій режим, в якому вони постійно знаходяться, живуть, свій режим харчування, активності, ставлення до алкоголю. І там, не в залежності, чи це тридцять перше грудня, чи перше січня буде, чи двадцять п'яте грудня, чи сьоме січня, чи будь-яке свято, вони собі в своєму режимі і знають, що їм можна, що не можна, що вони люблять і не люблять. Ось, ем, тому я забула ваше питання.
По, по обмеженням. Е, я пам'ятаю, що кажуть, медики казали п'ятдесят грамів на добу, е, міцного алкоголю.
Алкоголь.
Це така норма.
Е, так, е, є така норма, але взагалі безпечної дози алкоголю не існує ні для кого.
Безпечно.
Тому що алкоголь, в залежності, чи здорова повністю людина, чи має якісь хронічні захворювання, він має свій негативний вплив.
Мгм.
От. Тому як медик я не рекомендую вживати алкоголь. Але, звісно, я теж людина і розумію і традиції, і бажання людей, тому ем, це вже на відповідальність кожного.
Забороняти не будемо, але, до речі, є альтернатива непогана для тих, хто взагалі не хоче, щоб був алкоголь, але було щось схоже на нього, щоб можна було відкрити з вибухом, е, м, налити в келихи, то є же ж, е, безалкогольне шампанське, безалкогольне вино. В принципі, да, альтернативи існують. Пані Олено, е, чи варто щось, е, перед, е, застіллям, якщо все ж таки, ну, людина розуміє, що може зірватися, м, або просто хоче дуже-дуже смачно і багато поїсти, приймати якісь препарати, ну, превентивно, скажімо, або під час ї-, е, прийому їжі, або після?
Так, звісно ж, є і можна. Дивіться, якщо ви знаєте, що ви будете святкувати Новий рік, і будете їсти, і багато пити вночі, звісно, сюди входять препарати ферментні для підшлункової залози, для шлунку, да? Ось, це <clears throat> такі універсальні якби, препарати, які допоможуть вам з травленням і споживанням алкоголю під час свят. І можна випити ліки перед прийомом їжі або безпосередньо під час прийому їжі. З приводу дози запитайте у свого сімейного лікаря, він вам скаже, тому що це може залежати і від маси тіла, і від хронічних захворювань, які має людина. На наступний день, звісно, що якщо ви в новорічну ніч гарно святкували і там майже до ранку, то день першого січня бажано пройти в такому лайтовому, легкому режимі, не нагруженому і не нагруженому, знову ж По харчуванню і по фізичним активності, максимально відпочинку. Це може бути також е, якась мінеральна вода, ферменти ті ж самі, вітаміни і симптоматичне лікування, якщо там головний біль, запаморочення чи ще якесь нездужання, то знеболюючі ліки.
А, про похмілля спитаю, як боротися з ним?
Найкраще не доводити до нього. Ось, але якщо так, то так, симптоматичне лікування йде е, ліка знеболюючими ліками, ферментами, антиоксидантами.
В жодному разі не випити ще алкоголю, ну як роблять багато людей.
Ну, ні, <laughs> тому що це буде замкнутий круг.
Це точно. Так. Е, пані Олено, і наостанок попрошу вас дати свій власний такий професійний топ, давайте, п'ять продуктів, які не варто ставити на е, новорічний стіл в рік дерев'яної змії.
Ну, перше місце, навірно, будуть всі копчені вироби. Ніколи їх не використовую, якщо чесно, і нікому не, не раджу копчені. Ну, і сильно якісь жирні, перчені, сольоні, з такими агресивними, да, приправами також не використовую. Ну, а так це більше від побажань і вподобань інших. Я люблю більш таку легку їжу, середньоєвропейську, скажімо так. Є така скандинавська дієта, я більше її притримуюся. І безалкогольне шампанське на моєму столі новорічному буде.
Дякую вам дуже за поради. Сподіваюся, що в ці складні часи українці зможуть і стіл накрити, і поставити саме ті страви, які а, їм до душі. А от е, для того, щоб все було безпечно, для здоров'я, нехай всі використовують наші з вами поради. Я дякую, що ви сьогодні були з нами.